Слава Дажбогу його пророку Леву Силенку, слава Дажбожій Україні, слава предкам нашим оріянам, трипільцям, скитам, антам, русам, козакам, українцям. Слава українцям Оріяруської нації, свідомим і справжнім спадкоємцям і нащадкам наших славних предків. Сьогодні, 7 липня, я поздоровляю всіх послідовно, системно і безстрашно мислячих та діючих українських рідновірів, які в етнонаціональному відношенні самоідентифікують себе українцями Оріяруської нації, з великим святом, Днем царя, лицаря Святослава. У Святому Письмі Магавіра пророк Лев Силенко неодноразово звертається до цієї постаті, звертається декілька десятків разів, а на сторінках 302, 304, 308, 328, 775 і 778 філософськи осмислює значення цієї постаті для Минавщини Ор'яни Руси України. Це останній язичницький, тобто рідновірський князь, який перебував на престолі Ор'яни Руси. Вічна йому слава, вічна йому пам'ять. Сьогоднішня тема нашої передачі – це коротка розповідь про ту конференцію Головної етнонаціональної ради українців Руської нації, яка відбудеться 23-24 серпня в місті Києві. Назва конференції, тема конференції, чергові завдання українців Руської нації, Головної етнонаціональної ради українців Руської нації в умовах нинішнього повзучого перезаснування державності Україна та трансформації оточуючого Україну після радянського простору. Логіка проведення цієї конференції, вона очевидна. 8-10 березня 11023 року ми провели в Києві, дуже ґрунтовно обговорили питання нинішньої світової війни, ролі і місця України і українців в протиборстві зіткненні планетарних цивілізацій.
Заява, яка була прийнята за підсумками цієї конференції, складається з 15 таких тез, головними з якими є те, що нинішня війна на теренах України стала можливою, в тому числі, перш за все, внаслідок повного краху банкрутства тої моделі державності, яка сформувалася на етнічних землях Оріяни Руси в період 10991 10 тисяч, 11 тисяч 14 років Дажбожих. Це не значить, що державність України зникла чи зникне, але зміст цієї державності, національний характер цієї державності, він почав мінятися відразу після проголошення державної незалежності України і, на жаль, становище етнічних українців, більшості населення України весь час погіршувалося, і зараз ми маємо ситуацію, коли криза носить багатовимірний загальний характер. Плюс на цю кризу наклалися інші процеси планетарні. Це перш за все переход людства у стадію біокібергів або після людства. І наше зараз завдання вижити зі збереженням своєї ідентичності, вижити, здобувши статус повноправних громадян України, повноправної, корінної, правосуб'єктної державотворюючої нації. Відповідно, обговоривши питання зовнішніх обставин і внутрішньополітичної ситуації, ми повинні деталізувати деякі чергові завдання, які стоять перед нами як національною спільнотою. В порядку питання денного сформульоване таким чином. Перше – це обмін поглядами на стан та перспективи, стратегію та тактику національно-визвольного руху українців Руської нації в нинішніх умовах переходу антропогенезу в епоху післялюдства, стадія ранніх біокіборгів. Хотів відразу сказати ще раз, що ми ведемо національно визвольну боротьбу виключно правовими методами, посилаючись на норми міжнародного права та Конституцію і законодавство України. Ми знаємо, що більшість населення України не має національно правосуб'єктного статусу, і нам доводиться в боротьбі з державою вирішувати два питання. Перше – це легітимізація і легалізація себе в правовому полі, що ми значною мірою вже зробили. І друге – реально творити націю, тому що не може бути ніякої національної держави, якщо немає самої нації. Тому ми в умовах, коли нинішня влада держава, яку ми характеризуємо як колоніальну яничарську адміністрацію над корінним населенням України, етнічними українцями, приступила до розпродажу або спроби розпродажу території України, намагаємося зберегти свої активи, ресурси, які знаходяться в кожного із нас, для того, щоб створити єдиний національний земельний фонд українців Руської нації. Ми тут нічого не вигадуємо, ми діємо приблизно враховуючи досвід євреїв, які з 1898 року приступили до викупу землі на теренах Палестини, потім об'єднали ці земельні масиви, і зараз ми маємо землю єврейської нації, що закріплено законодавством держави Ізраїль. Ізраїль – це демократична держава, яка гарантує права і свободи для усіх громадян, але в той же час вона говорить, що ізраїльтяни єврейської нації мають більші права як спільнота, тому що це їх національний дім, це їх хата, інші можуть проживати в цій хаті, лише пам'ятаючи, що тут є особий господар, права якого закріплено законом Ізраїлю, який має норму конституційної сили, закон про національний характер держави Ізраїль. І там же В державі Ізраїль є закон про землю Ізраїля, про те, що є власність єврейської нації. Ви можете користуватися, господарськи розпоряджатися землею, але виходячи з триєдності права власності, що це право володіння, право розпорядження і право господарського користування, ви зобов'язані знати, що володарем цієї землі є держава. Нам потрібно визначитися, яким чином будуть ті ресурси, які зараз знаходяться в нас на правах індивідуальної власності, об'єднані у спільну національну власність. Чи це буде на кооперативних началах, чи вся земля зразу буде належати всій нації, так би мовити, а ми, відповідно, Головна Національна Рада українців Руської нації буде укладати без терміну давності договора з тими, хто може користуватися і господарськи розпоряджатися як сам, так і передавати ці права по спадку наступним поколінням. Але разом з тим, ще раз говорю, це буде в усякому випадку ресурс, актив українців Оріяруської нації в цілому. Друге питання, яке ми обговоримо, це питання про створення системи природного національного харчування і побутування українців Руської нації на кшталт кошера і халяля, які мають євреї і араби. Ми повинні мати свою національну їжу, ми повинні організувати свій побут, який відповідає нашій національній вдачі, так як це зробили араби і євреї. Ми повинні затвердити торгову марку національного харчування і побутування українців Руської нації і зрозуміти механізм надання цього знаку українського кошеру чи українського халялю, скажімо так, умовно, тим виробникам, тим реалізаторам, тим продавцям, які будуть можливість реалізувати продукцію під цією маркою, а також узгодити дію контролю за тим, щоб дійсно продукція і послуги, які надаються українцям Руської нації, відповідали певним вимогам цієї торгової марки. Четверте питання, яке виноситься на обговорення, це прийняття змін у складі Головної етнонаціональної ради українців Руської нації. Ніч з 10 на 11 червня відійшов у вічність його світлість гетерутата Корнелюк, голова Етнонаціональної ради українців Руської нації, і відповідно нам потрібно визначитися своїм офіційним уповноваженим, який буде представляти націю у зносинах як з другими суб'єктами суспільних правовідносин в Україні поза її межами від імені нації. Безумовно, ми обговоримо інші питання, але ці питання будуть ключовими. Хотів би відразу сказати, що учасники конференції повинні належним чином підготуватись до дискусії, визначитися в термінах, для того, щоб не було це спілкування глухого із сліпим. Потрібно чітко розуміти значення термінів етнос і етнічність, національність і нація, народ в етнокультурному і народ в політичному розуміннях, відмінності між термінами країна і держава, населення, мешканці і громадяни, громадяни повноправні і неповноправні піддані, країни мононаціональні, країни багатонаціональні. Потрібно чітко розуміти термін правосуб'єктність просто і правосуб'єктність нації і національний характер державності, відмінність між термінами русифікація і московщина або змосковщення. Розуміти значення термінів росіяни, москвини, російні руси, росіяни інших етносів і націй. Термін рашизму як великодержавного москвино-імперського терористичного фашизму, нацизму, кацапізму, як останньої найнижчої стадії падіння росіянства, згадуємо роботу Герцена, Білої думи.
Ми повинні чітко розуміти значення термінів ізраїльтяни, євреї, жиди, юдеї, хасіди, сіоністи. Говорячи про внутрішніх подіях в Україні, потрібно розуміти значення термінів надзвичайний і воєнний стан, стан війни, оголошення війни. Розуміти, чому немає у нас оголошення війни та стану війни з Російською Федерацією. Особливе значення має для нас розуміння терміну демократії, розуміння того, що не було ніколи, немає, ніколи не буде терміну демократія взагалі або демократія для всіх. Були рабовласницькі демократії, це демократія для рабовласників і, відповідно, диктатура для рабів. Була феодальна демократія, відповідно, демократія для феодалів і диктатура політична по відношенню до селянства. Були демократії буржуазні, пролетарські, і зараз іде період грядущих етнонаціональних демократій, таких як в державі Ізраїль чи в державі Іран, де громадянам забезпечуються права, причому ці права забезпечуються для різних національних спільнот на найвищому рівні, чи то Конституції, чи то законів, які мають статус конституційних. Але разом з тим в кожній з цих демократичних країн чітко визначено, хто є господарем цієї хати. Україна на сьогоднішній день поки що це хата без господаря. Присутність на конференції передбачено, що повинна бути узгоджена з організаторами до 15 серпня. Телефони і інтернет-адреси організаторів конференції вказані в кінці оголошення про проведення конференції. Присутні на конференції можуть бути в двох статусах. Перше – це учасники конференції, якими являються лише ті українські рідновіри, які самовизначили, самоідентифікувалися в етнонаціональному відношенні як українці руської нації, визнають правочин декларації про національний суверенітет українців руської нації, підписали вказану декларацію, і лише ці Присутні мають право голосу при обговоренні прийнятті рішень. Можуть бути гості, ті українські рідновіри, які прийняли посвяту в діючих релігійно-духовних центрах осіду рунвіри чи інших рідновірських конфесіях, але не відносять себе за етнонаціональною ознакою до українців оріяруської нації. Але, тим не менше, бажають послухати дискусії і погодили свою присутність з організаторами конференції. Зрозуміло, що гості не мають права голосу при обговоренні прийнятті рішень, не повинні заважати чи іншим чином негативно впливати на хід конференції. Разом з тим, за рішенням робочої президії конференції, запрошеним гостям в порядку виключення на їх прохання можна надавати слово в обговоренні питань порядку денного. Планується робота конференції 2 дні, реєстрація з 9 до 10:00, початок роботи з 10:00 до 17:00 і перерва на кожні 30 хвилин, на кожні 3 години по 30 хвилин. Доповіді до 25 хвилин, причому доповідачі з кожного питання порядку денного повинні оприлюднити не пізніше 15 серпня тези своїх виступів, а також проекти рішень з питань, яких вони виступають. Це робиться для того, щоб учасники конференції завчасно могли не тільки осмислити написане, сказане, але і підготувати в письмовому вигляді свої заперечення, пропозиції, уточнення. І хочу сказати, що при затвердженні підсумкових документів всі пропозиції будуть прийматися виключно в письмовій формі, а не на слух, коли людина 10 разів повторяє одну і ту же думку, але кожного разу різними словами, а інколи навіть буває так, що і різний зміст звучить в кожній наступній версії своєї пропозиції. Хотів би сказати, що паралельно відбуваються і важливі події серед денаційованих наших рідних нам по крові етнічних українців, яких ми ідентифікуємо як безнаціональні, просто українці-простаки, які не є повноправними громадянами і не мають національної правосуб'єктності, тобто не є учасниками офіційно визнаними суспільних відносин між різними групами населення України і, відповідно, як спільнота вони не мають статусу повноправних громадян. 4-5 серпня ті етнічні українці, в яких ще залишився залишки етнічності, які відносять себе до військово-козацької верстви, вони проведуть конференцію «Роль військово-козацької верстви в сучасному майбутньому України». Ми з вами на попередніх конференціях говорили, що найближчим часом буде встановлена в Україні військова демократія, тобто демократія для військових, яка буде здійснюватися військовими. Безумовно, з дотриманням Конституції, чинного законодавства на основі тих норм, які закладені в Конституції України і Закон України про оборону. Єдиний спосіб для найбільшої частини українців якимсь чином здобути свою правосуб'єктність – це через свою верству козацьку і утворення Ради українського козацтва при президенті України як державної інституції. Саме через цю державну інституцію, а також існуючу Раду козацтва при президенті України, неповноправні громадяни, як вони себе називають, ми просто українці або українські українці, зможуть відстояти свої інтереси, апелюючи до влади, і не тільки апелюючи до влади, але й бути частиною цієї влади через вищевказані інституції, перш за все, Раду українського козацтва при президентові України. Але то вже інша тема розмови. Можливо, за підсумками проведення цієї конференції 4-5 серпня військово-козацької конференції, ми зробимо якісь узагальнення, висновки і зробимо окрему передачу. Хотів би сказати, що події ще раз розвиваються так, як ми передбачали. Робота 2007 року, цивілізаційна доктрина рідновірів України. Вона є в багатьох рідновірів. Ми вказували про те, що робимо наступний, найбільш ймовірний прогноз грядущого перебігу подій. Це відпадіння Криму і східних областей до 2017 року з послідуючою державно-територіальною трансформацією, переформатуванням на теренах СНД і початок розвалу Російської Федерації до 2025 року. Ми пам'ятаємо, хто що говорив. У 2012 році, 11012 року Дажбожого, в роботі «Оріяруси українці» огляд відгуків та матеріали до конференції українських рідновірів щодо обґрунтованості, можливості та доцільності проголошення українських рідновірів окремішньою нацією у складі населення України, у складі багатонаціонального українського народу, громадян України усіх національностей, як визначено Конституцією України. Ми надали можливість і дуже вдячні, що багато видних діячів висловили з цього приводу. І зараз, як говорив відомий діяч історичний, ми можемо твердо сказати, що тут дурь кожного зараз уже на відстані 10 років ясно видно. Ми обрали правильний шлях і правильно передбачили хід подій. Ще раз поздравляю із святом князя лицаря Святослава послідовно, системно, безстрашно мислячих і діючих українських рідновірів, які в етнонаціональному відношенні самоідентифікують, самовизначають себе українцями руської нації.
І говоримо, що потрібно ставити вподобайки на наших каналах, поширювати їх і, звичайно, фінансувати наші передачі. Без фінансування цих передач, без підтримки діяти вкрай складно. Слава Дажбогу його пророку Леву Силенку, слава Дажбожій Україні, слава предкам нашим оріянам, трипільцям, скитам, антам, русам, козакам, українцям. Слава українцям Оріяруської нації, послідовно, системно і безстрашно мислячим українським рідновірам, українцям Оріяруської нації. Слава всім людям на планеті Земля, що доброзичливо відносяться до батьківщини нашої України, Орія Руси, і роду нашого оріян, трипільців, скитів, антів, русів, козаків, українців, а отже, українців Оріяруської нації. Дякую за увагу.